Дивіться, тут намальований хлопчик. А тут, зараз я вам покажу ще, намальоване, зараз я прочитаю. Цукерка. О, цукерка! Вот цукерка.
Цю семирічну дівчинку знає чи не вся Львівська область. Ангеліна Неволько незряча від народження. Вона вчиться не у спеціалізованій школі, а у звичайній, як і більшість її однолітків. Проте навчання навпомацки в Ангеліни проходить за спеціалізованими книжками.
Є в мене математика книжечка, читанка книжечка теж. Така з малюнками, така з малюночками є ще книжечка з першого класу. Ще є такі цікаві книжечки, журнальчик мені подарили.
Відтепер підручників в Ангеліни буде більше. У Міжнародний день сліпих незрячі Львівщини отримали найновіше тифлотехнічне обладнання. На перший погляд це звичайнісінький принтер, однак друкує він шрифтом Брайля. І це тільки одна з багатьох новинок, які відтепер доступні для львів'ян з особливими потребами.
Біле тло воно залишає нетекстурованим. Любий колір він вже відображає відповідно до яскравості кольору, відповідно до затемнення кольору, він відбиває або вище, або нижче. Ну, фактично, чорний колір буде битися, тобто висота чорного кольору буде самою найвищою. От. І ну, спочатку цей принтер малює. Ну, звичайно, малює зображення, тобто там кольора відображає, чи то буде чорно-білий, чи то буде кольоровий. Потім, коли вже фактично малюнок, ну, ще там, ну, як в будь-якому принтері є невеличка сушилка, тобто колір барвники висушується, домальовує до кінця і потім знову відсилається назад, забирається назад і вже б'ється тоді текстура.
Якщо людина не може побачити, вона може почути або відчути. Для цього існує дисплей Брайля. Це такий пристрій, який поєднує в собі три пристрої в одному. Тобто це дисплей, це монітор, це мишка і це клавіатура. Клавіатура тут незвичайна. Ось 8 кнопочок.
Вона замінює повноцінну клавіатуру, до якої ми звикли в своєму житті. Мишка. Це теж вона відрізняється, це не така мишка, до якої ми звикли. Ось курсорчик. Так? Оце є мишка. Як відображається інформація? Тут є 40 ячеєчок, на яких відображається за допомогою мови Брайля все, що відбувається на моніторі. Тобто людина зчитує це за допомогою своїх пальчиків. Другий момент. Діти ростуть, вони вчаться в школі, вони поступають до університету. Як бути? Як ходити на лекції? Ми всі ходили на лекції, ми всі слухали, записували. Але як бути цим людям? Існує ось такий пристрій. Він поєднує в себе 4 засоби. Тобто це диктофон, це плеєр з можливістю виходу в інтернет, тобто через Wi-Fi. Людина присутня на лекції, може там, студент, він записує собі лекцію, роблячи закладки. Можна зробити 10 тисяч закладків за допомогою цього пристрою. Тобто це назва теми, підтема. Також можна слухати книжки. Береться, наприклад, будь-яка книжка в форматі TXT. Записується на карту пам'яті. Тут є така карта пам'яті звична. Вставляється і слухається книжка. Звісно, сюди підключається мікрофончик, навушники для того, щоб було зручніше, щоб не привертати для себе увагу, і так навчатися.
Це два пристрої, які є фактично збільшувачами. Один з них досить портативний, який можна взяти з собою до крамниці, до магазину, і який дозволяє збільшувати цінники або, наприклад, якісь інструкції, що дуже має маленькі літери. І ви можете це прочитати без жодних проблем. Тому що для людей, які мають похилий вік, або для людей, які з вродженими вадами зору, достатньо важко роздивитися, що написано в чеці, наприклад. І цей пристрій дуже легко покласти до сумочки і брати завжди з собою.
Новітню тифлотехніку Львів та ресурсний центр отримали від благодійників. Ця особлива технологія неабияк стане в пригоді, перш за все для дітей з вадами зору, і значно полегшить і без того складне життя незрячих.
В Україні зараз спостерігається критична ситуація з брайлівськими підручниками, взагалі з рельєфними дидактичними матеріалами. Скажімо, абсолютно всі без винятку вузи не мають жодної брайлівської книги.
І жодної озвученої книги, на превеликий жаль. Тобто студенти вишів виходять з ситуації, як можуть самі. Натомість школи, спеціальні школи-інтернати, а їх, якщо вам відомо, в Україні є рівно 6, і в цих школах навчається приблизно 700 незрячих дітей. Так от, школи-інтернати укомплектовані брайлівськими підручниками від 15 до 42%. Тобто, уявляєте собі, це в 2,5-7 разів менше від дійсної потреби. І, власне, відчуваючи ось такий критичний сенс, критичний стан з брайлівською літературою, було прийнято рішення про створення такого центру. Сам ресурсний центр був створений, офіційно відкритий Львівською політехнікою наприкінці березня 2012 року. Він був оснащений необхідними матеріалами, технічними засобами для друку, але нам їх суттєво бракувало. Справа в тому, що Львівщина має перший реалізований випадок навчання сліпонародженої дитини в умовах масової школи. І, власне, цей випадок, от втілюючи в життя цей випадок, ми дуже чітко і дуже гостро відчували потребу в виготовленні брайлівських підручників, виготовленні рельєфних дидактичних матеріалів, мап і так далі, і так далі. І ось тому ми звернулися, оскільки ця техніка є дуже дорога, ми звернулися до благодійного фонду Ріната Ахметова «Розвиток України» з проханням підтримати діяльність ресурсного центру Львівської політехніки і дооснастити його сучасним тифлотехнічним обладнанням. Фонд Ріната Ахметова нас підтримав.
Для людей з особливими потребами інформаційно-ресурсний центр у Львівській політехніці відкрили ще в травні минулого року. Тут незрячих навчають, як працювати на комп'ютерах.
Сучасне інформаційне суспільство ставить нові високі вимоги до входження осіб з особливими потребами в нові інформаційні реалії спілкування, життя і побуту. Безсумнівно, що реалізація таких технологій вимагає підвищеного інтелектуального ресурсу як в технічному плані, в програмно-алгоритмічному забезпеченні, а також в сервісних функціях, які на нинішній день вимагають реалізації на найвищому рівні сучасних інформаційних технологій. Ресурсний центр освітніх інформаційних технологій, зорієнтованих на людей з особливими потребами Національного університету Львівська політехніка, відповідає викликам часу, відповідає суспільним затребуванням. На нинішній день ми працюємо в основному в трьох напрямках. Це робота з інформаційними технологіями, зорієнтованими на людей з вадами зору, людей з вадами слуху та людей, які мають вади рухомо-опорного апарату. Всі три напрямки відрізняються Великою інноваційною та науково-технічною проблематикою і також ноу-хау рішеннями, якими володіють вчені Львівської політехніки. Розроблення ведуться вже протягом 10 років, є безсумнівно здобутки. Розпочинали ми з дитячого дистанційного навчально-консультаційного центру на базі Сихівської гімназії. Цьогоріч закінчила успішно Сихівську гімназію Наталя Панчишин, яка успішно здала зовнішнє незалежне оцінювання знань та вступила на перший курс Львівської політехніки. В неї глибоке захворювання рухомого опорного апарату. Як в простонароді кажуть, вона колясочкою користується з дитячого віку, але дистанційно успішно закінчила навчальний заклад, успішно здала зовнішнє незалежне тестування і успішно вступила за загальним конкурсом до Львівської політехніки, де навчається на першому курсі.
Львівська політехніка продовжуватиме співпрацювати з незрячими. Вже найближчим часом планують створити перший навчальний фільм для людей з вадами зору українською мовою. У Львові готуються до різдвяної свічки. Благодійна акція з такою назвою відбуватиметься в Україні вже в десяте. Кипить робота у майстерні благодійного фонду «Карітас». Сотні звичайних парафінових свічок перетворюються на святкові. Михайло допомагає тут вже кілька років, тож добре вивчив тонкощі процесу.
Робимо різдвяні свічки до Різдва. Я клею наліпки золоті, клею цілі, пакую, асистенти зав'язують, пакуємо в пачки, рахуємо, пишемо, скільки в пачці є штук, 55 штук. І потім наш Степан грузить на машину і по церквам розв'язують і потім продаємо.
Робота не складна, однак для людей з особливими потребами має особливе значення. Вони радіють можливості долучитися до доброї справи. Над кожним виробом працюють ретельно і час проводять весело.
Зараз робимо свічки. Перше клеїмо, потім перше низ, потім вверх клеїмо, потім пакуємо, потім в'яжемо, потім пакуємо коробку, потім клеїмо і забирає за пан директ наш. Багато друзів, много. То я не рада, дома скучно.
Напередодні свят свічки відправлять церквами України, де їх зможуть придбати парафіяни. Вилучені кошти використають на підтримку дитячих соціальних проєктів.
Основна мета цієї акції – це покликати згуртувати небайдужих громадян, підтримати незахищені верстви населення, в основному дітей, і проекти, котрі виконує Карітас.
Дитячі проекти. Відбувається в час Різдва, передріздвяний піст, і розповсюджується через церкви. Ми стараємося розповсюдити, тому що маємо доступ. І, звичайно, закликаємо всі інші конфесії і інші організації, тому що в своїй діяльності завжди не робимо різниці між конфесіями, національностями і походженням наших потребуючих. Зібрані пожертви, які ми від цієї акції, йдуть на підтримку якраз соціальних проєктів, дитячих соціальних проєктів, які впродовж року функціонують за кошти інших жертводавців, яких не вистачає. У нас у Львові зараз працює 3 дитячих проєкти. Це для дошкільнят, для підлітків. І от сьогодні ви бачите цей проєкт для неповносправних молодих людей. Ми ніколи не говоримо про ціну, ми кажемо, що ми просимо пожертву, хто скільки може. Звичайно, напевно, в церквах отці оголосять якусь мінімальну пожертву, та максимальної, напевно, що не буде оголошено. Так що закликаємо долучатися до цієї акції, жертвувати на неї.
Триватиме акція з 20 грудня до 5 січня. Усі, хто запалить таку різдвяну свічку, запалить і вогник надії та добра у дитячих серцях. Без огляду на наші дари чи обмеження, усіх нас пов'язує одне – ми люди. Кожен з нас має неповторну і священну цінність, кожен з нас має ту саму гідність і ті самі права. Це цитата з Хартії Ляршу, спільноти, яка займається людьми з особливими потребами. Така собі особлива спільнота, яка вимагає великої любові і розуміння, прийняття з відповідальністю і самопосвятою. У далекому 1964 році канадський педагог Жан Ваньє взяв із інтернату двох розумово неповноцінних людей і став жити разом із ними. Так було започатковано міжнародний рух волонтерів «Лярш». Львівський «Лярш» – 4 майстерні, одна особлива програма «Усмішка», будиночок підтриманого проживання і більше 70 членів спільноти. Вони називають одне одного друзями, разом моляться та майструють.
У нас є 4 майстерні і одна денна програма, і кожна має свою індивідуальну назву. І це якби ми мали такі зустрічі спільні цілої спільноти, і кожна майстерня собі вибирала свою назву. Тобто це або могло бути походити від настрою майстерні, або від її місцезнаходження. Отже, одна знаходиться на вулиці Новознесенська, і тому вона має назву Знесіння. Наступна на Сихові, то вона просто має собі Назарет. Мрійники, бо там люди, які більш повільніші, можливо, але люблять собі так помріяти, подумати. Ось вони так назвались, і бджілки такі дуже трудолюбиві.
А усмішка — це денна програма, і, власне, вони люди, де в більшості можуть не розмовляти, але, власне, те, що в них є найбільшим даром, це усміхатися і дарити цю посмішку, то також лягло в основу назви цієї майстерні.
Тільки-но розпочинається день, спільнота Ляршу розділяє обов'язки, хто за що відповідає. Роботи багато – приготування обіду, миття посуду й підлоги, прибирання, праця у майстерні. Власне, соціалізацію ставлять на перше місце. Якраз рік тому у Львові відкрили єдиний на пострадянському просторі будинок підтриманого тимчасового проживання. Члени спільноти мають змогу по черзі пожити в будиночку. Для багатьох з них це унікальний досвід самостійного життя або просто необхідність на час вимушеної відсутності батьків чи опікунів.
Ми цей будиночок відкрили на потреби сімей наших друзів, тобто осіб неповносправних, для того, щоб їх підтримати, коли сім'я перебуває у важких обставинах, так, чи батьки, чи опікуни просто у від'їзді, чи хворі, особи неповносправні мають можливість тут проживати. І так само просто, якщо неповносправні виявляють своє бажання пожити самостійно, навчитися чогось самостійно, так, вони мають можливість тут бути. Ну, дуже багато охочих. Якщо друг живе в будиночку один раз, він пізніше виявляє дуже швидко бажання жити ще раз. І він може проживати стільки часу, скільки це потрібно. Тобто це може бути тиждень, два, а то й місяць і два. Тобто скільки це потрібно.
Окрім будинку, інший важливий напрямок роботи – майстерні. Таких всього 4 у різних куточках Львова. Там люди з особливими потребами виготовляють образки, намиста з бісеру та свічки. Вироби з майстерень не створюються на продаж. Це насамперед арт-терапія та працетерапія, активне дозвілля. Кожному є цікавим те, чим займається. Для членів спільноти це відрада і улюблене заняття.
Такою цю дирку. У мене виходять такі стібочки. То намальовані равлики. У мене таке виходить. І ще люблю вишивати, малювати. І ще люблю очкувати.
Беру голку і назбираю таке коралики, щоб наші керівнички, ну, казати, подавати будемо.
Його ікони ми робимо. Во.
А як ви робите їх?
Ми перше, ну, доски різемо на пилкою, потім шифлюємо, во, і клеїмо ну, ті образки. Во. Во. І потім на другу сторону лакуємо.
Наш день починається з молитви. Ми стаємо всі в коло, питаємося, в кого як настрій, хто що їв, хто що пив, чим добирався до роботи. І також питаємося, якщо це понеділок, як провели вихідні, що робили в суботу, в неділю, і так ділимося. Також по колу черговий питає, за який день молимося, та? Там, за щасливий, радісний день, за погоду моляться друзі також. На майстерні робимо свічки, ми затягуємо гнотики з друзями, закидаємо парафін, заливаємо парафін з чайничка, розігріваємо. Набираємо бісер на нитки, і також ми потім гачкуємо, і виходять коралики такі. Ну, і в нас є виставки продажі, ярмарки, при парафіях переважно, то ми якось реалізуємо трохи ці вироби. Також в нас є в 11:15 руханка, щоб ми довго не сиділи, нас нічого не боліло, ми робимо руханку, трошки розминаємося, включаємо собі музику і стаємо в коло, і кожен також по черзі показує якийсь рух. І чергові у нас є чергові на майстерні, є чергові на кухні, які роблять чай. В першій годині ми маємо готування обіду. Чергові йдуть на кухню і готуємо обід. Ми готуємо повноцінний обід, так як ми є тут цілий день, з 9 до 4, та друзі приходять з 10 години. І ми маємо повноцінний обід. Ми і салатики, котлетки, відбивні, там щось якогось такого, такого плану, там супчики, щось такого, щоб був повноцінний обід, щоб ми були ситі. Також ми після обіду співаємо трохи, у нас є ляшівські пісні такі, і ми співаємо трохи, і вже маємо після обіду такий вільний час. Ми собі, хто хоче, малює, якщо гарна погода, ми йдемо на вулицю. Можемо пограти в м'яча, можемо просто посидіти, порозглядати книжки, поспілкуватися. Ну, такий дуже, дуже вільний час. І вже 3:30 ми збираємося, чергові говорять, що ми збираємо роботу всю свою. Хто що робив, і ми маємо час молитви. Ми читаємо Бруно Ферреру, Біблію, говоримо інтенції якісь, молимося і йдемо додому. Основний наш здобуток то, що ми творимо стосунок. Та? Ну, ми ніби не є вчителями, ми є як друзями, та, один одному, і ми просто є, ми проводимо разом час, ми просто робимо, працюємо творимо стосунок через працетерапію. Та? Чи робимо гнотики, чи там десь комусь голочку вселити, чи щось таке. Ну і друзі то люблять, бо вони самореалізовуються трохи в тому.
Координатори погоджуються, що дім Ляршу не вирішить усіх проблем людей особливих, їх батьків, суспільства загалом. Однак такий проект показує, що їх життя можна зробити кращим.
Місія нашої спільноти – це є проголошення якби дарів осіб неповносправних. І часто в суспільстві такі люди є відкинуті. І, власне, ми через спільну працю, спільний побут, через будування стосунків, власне, ми якби показуємо світові їх дари і також відкриваємо ті дари. І якби спільно відкриваємо і дари молодих людей, і дари осіб з особливими потребами. Це така взаємно перетворюючі стосунки, які є в основі спільноти.
Ось одна волонтерка вона зробила такого ангела, і спочатку у нього було два крила, але одне з часу відлетіло, і ми вирішили, що йому навіть не потрібно цього крила, і ми таки зробили такий ніби образ того, що ангел з одним крилом – це є кожен з нас, і ми просто потребуємо іншу людину, яка має також одне крило, і щоб обнятись, і ми можемо тільки тоді бути повноцінними ангелами. А з іншої сторони, ми так думали про те, що ангел з одним крилом – це така певного роду неповносправність цього ангела. І цей ангел так би відображає якусь, те, що у нього нема того, що мали би всі мати ангели. Ми думали про те, що це якась така є, з погляду суспільства, це ті друзі, які бачать, як бачить суспільство, що в них є, чогось їм не вистачає. Але вони є просто тими ангелами, які потребують інших людей, які дадуть їм крила.